Так, привіт всім. Маленький тестик жорсткого, жорсткого S S D. Ніяких жорстких дисків. Е, так, Kingston на один терабайт. М, Покажу вам ось так. М, Ось Kingston на один терабайт. Де тут показує, що він на один терабайт? А ось тут. Так, на один терабайт. Так, е, проведемо тест. Багато хто тестує на е, одному гігабайті. Я вважаю, це неправильно. Будемо тестувати на тридцяти двох, тому що там е, різного роду кеші дуже швидкі, т.д. і т.п. Будемо на тридцяти двох тестувати. Поїхали. Ну ось, результати <clears throat> уже не такі приємні, як е, тестування на одному гігабайті. Ну, е, заради цікавості давайте іще на гігабайт. Я думаю, воно буде набагато швидше в реальному часі. Подивимось. І в мене ще один такий тестик буде. Е, в мене є архів. Я запакував всю свою музику, яка в мене була там двадцять два гігабайти чи щось таке. І буду переміщати між е, віртуально створеними дисками, але це буде по факту один пристрій. І подивимось, яка там буде швидкість. Буде відповідати синтетичному тесту чи ні. Е, я вже проводив е, цей тест, скажімо так, синтетичний, тобто не синтетичний в реальному часі. Ну, не так, щоб, скажімо, зірок з неба не вистачає, але за ці гроші просити чогось більшого не варто, якщо чесно. Ось, схожі результати. Зараз подивимося, скільки буде на запис. <clears throat> На запис, думаю, буде ідентично, як і на читання. Тому що один гігабайт там, я не знаю, скільки кеш в цьому S S D, але зазвичай ідентичні результати. Ну ось можемо бачити, що тисяча двісті, а на тридцяти двох гігабайтах було двісті. Типу, всі такі маркетологи здоровенні тестують на маленьких об'ємах і показують красиві цифри. А насправді В роботі воно не, не зовсім, не зовсім так красиво. Звичайно, це швидкості набагато більше, ніж жорсткі диски, але, ну блін, хотілося б, щоб відповідали реальності. Або хоча б, не знаю, <clears throat> не включали ці свої маркетингові штучки. Ну ось, ми бачимо, коментувати не буду. І переходимо вже. Так, ось в мене архівчик. Він на диску C, тому що е, він е, ну, на робочому столі. Відкриваємо диск D. Е, ну і перекидаємо на диск D. Ні, не копіювати. Копіювати е, потрібно вирізати, вирізати і вставити. Тому що копіювати там процесор навантажується і може впиратися в процесор, бо він у мене не дуже такий. Ну ось, ми бачимо реальний тест. чотириста вісімдесят, чотириста. Ну, тобто про півтори тисячі, то есть і півтора гігабайти мови не може йти. Е, ну, заради цікавості подивимося завантаження процесора. Можливо, це в мене процесор такий. Ну, завантаження процесора дев'яносто вісім, дев'яносто три. Ну ось. Типу, сильно в нього не впирається, якщо чесно. Ну, ось так. Маленький обзорчик такий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дуже приємно. Всім миру, З С У переможе, Росія здохне.